Чи готові ви до стосунків і наскільки? Зараз розберемось. Ставте лайк цьому відео і, якщо ви не розумієте, чому ви досі не в стосунках, карти Таро знають точну і правдиву відповідь. Приходьте на особисті консультації і дивіться правді в очі. А тепер, чи готові ви до стосунків і наскільки? Так. Подивіться, перша карта. Сонце. Ви абсолютно готові. Ви абсолютно, ви хочете цих стосунків. Ви дивитесь, ви знаєте, ви відкриті, ви щирі, у вас все точно зрозуміло, понятно. Я хочу бути сонцем для когось. Але тут ще і карта, знаєте, сонце – це ще й про егоїзм. Я нарешті созріла або созрів для стосунків, і тут не про те, що я хочу когось ощасливити, я хочу цих стосунків, і все тут. Ну, це класно, це така воля. І е, лицар кубків каже про те ж саме, саме те, що ви вже... А от тут, дивіться, отут егоїзм, а тут, до речі, не его-, не егоїзм. Я хочу ощасливити когось, якусь людину, або я хочу от, ощасливити цього принца, цього чоловіка, або я хочу, якщо ви чоловік, я хочу бути чоловіком турботливим, чутливим, емоційним, закоханим. Лицар кубків – це закохана людина. І ви або хочете получити цю людину, або ви самі хочете бути цією людиною для а, якогось сонечка. Ну, це пара, дивіться, жінка і чоловік. Ви абсолютно готові. А ось чому ви досі не в стосунках, ну, будемо розбиратись на особистій консультації. Зараз ставте «Приймаю» і «Дякую», і пишіть, дзвоніть. Я вас чекаю.